Друзі, з вами T-REX YASHCHER. Як бачите, сьогодні друга серія виживання з бафами. Е, вибачте, що так довго не виходило відосів, а хоча з іншої то сторони. Ви не підписуєтеся на мій канал. Перегляди бачу, вони є, тобто ви переглядуєте, ви дивитесь мої відео. Але ви не підписуєтесь на канал. Підпишіться, ну дійсно, ну. Я оце маю, щоб ем, вам цікаві відоси знімати, я маю їх знімати, монтувати, редагувати. Ще й от на такі челенджі йти. Щоб ви розуміли, мало того, що це бедрокова коробка, це явний знак того, що тут щось, ну, дуже складне. Так мені ще й незеритову броню дали. Минулий раз, ви пам'ятаєте, що мені довелось робити, щоб незеритку отримати. А тут вона прямо перед носом. Ще якась діжка. Так, заходимо. Ну, тут мої бафи і плюс щит тотеми безсмертя. Я так відчуваю, що в тій бедроковій коробці думав спочатку, що там Варден, але так як в очах нічого не темніє, значить це не Варден. Питання хто? І питання, чого в мене так хп мало. Ладно, одягаємо броню і стартуємо. Так. Ламаємо стійку, одягаємо. Так, оп. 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 А де мій нагрудник? А де мій нагрудник? А де мій нагрудник? Ось він нагрудник. Тепер ми беремо. Так, робимо. Беремо меч. Так, це ми. Це нам нафіг не треба. Щит. Ну, я думаю, терне. Хто виліз зараз за двері? Так. <gasps> Купа поборників! На що я їх відкрив? Вони мене одразу зараз приб'ють. Вони мене одразу. У мене вже тотем спрацював. А я новий собі не поставлю. А, у мене точка спауна казна де. Тікать треба. Так, ладно, все. Ставлю новий тотем. Ставлю терміново глючить як. Новий тотем, все. Тотем безсмертя в руках. І то, і то не можна давати їм його стратити. Це, подивіться просто, це тільки я зайшов. Що там плаває? Якась діжка. Що це там плаває? Ладно, потім розберу, що плаває. Капець, просто купа розбійників вийшли на волю. Це ж тренда. Так, терміново, терміново, терміново. Знищуємо їх. Знищуємо їх, друзі. Це тому, що трендець чистої води. Мені тотемів не вистачить, я вже один витратив. У мене їх всього було чотири. Що ти тут плаваєш, собака ти дика? Так, мінус утопець, так. Мені б зайти туди всереди... Там ще й візер скелети. І все ясно. Так, все ясно мені. Треба... Та тут купа всього плаває. Боже, вод... не вода, а смітник. Природу псують, бачите? Розбійники. Ай, да не бийте! Не бийте, в мене хп мало. Ну як мало? Відносно мало. Так. У вас тут купа, я з вами зараз по одному розберусь. У мене тотем безсмертя є. Ви мене так не приб'єте то просто. Та ну не бий, в мене незеритова... В мене незеритова броня, вони мене пробивають, як ненормальні просто. Так. Буду їхніми сокирами їх вже і вбивати. Іди сюди, розбійник. Хоча нащо в мене є незеритовий меч? А ти з води не виберешся, ти, дурню. Дурню, ти з води не виберешся.
Я тебе буду так от просто брати і знищувати. Бо ти з води не виберешся. От в воду не треба. <gasps> Тотем! Тотем! Оце погане діло. Оце дуже погане діло. Треба новий тотем терміново встав- вставляти собі в руку. Інакше мене приб'ють всі повністю. Так. Та ну іди геть. Геть іди. Я зрозумів, це тотеми дають ефекти вогнестійкість і регенерацію. Але я так відчуваю, це не все, тому що піледжерів то піледжери. Але там ще були хтось. Хтось візер скелети. Це оце я ненавиджу найбільше. Там ще якийсь є шалкер. То шалкер, правда? То ж не бетон, то шалкер. Чому тут, що тут бетону робити? А от шалкеру абсолютно я нормально. Думаю, що він тут може бути. Нічого собі я голову вибив. Я вибив голову. Я вибив голову візер скелета. Це, це дуже велике такі. У мене везіння велике. Але з цього мені не холодно, не, не жарко. Я сподіваюся, мені візера не доведеться створювати. Бо якщо доведеться, то дійсно добре, що я вибив. А тут скелетів буде недостатньо, щоб я всі голови повибивав. Слава Богу. Але от висушення мене добиває. Мене вже тотем врятував. Так, новий тотем запихую. У мене було чотири тотеми, у мене зараз нуль. Що це за шалкер? Що в шалкері тут цьому? Так. <gasps> Та ну ви, на, ви нафіг знущаєтесь наді мною. Це таки дійсно візер. Тут ґрунт душ, тут оця. Це ще й яйце призову, призову стража Вардена, тобто. Ні, точно офігіти. Офігіти навіть не встати, це трендець. Це мені доведеться візера призивати. Тут ще щось є? Тут же ж купа бафів, я, я, приду... я придурок. А! Тихо! В мене тотем останній! Тихо! Тихо, тихо, тихо! Ви не знущаєтесь наді мною. А, ще й заглючило. Так, тихо, тихо, тихо. Не знущайтесь, не знущайтесь наді мною. Геть, пішли нафіг, я розізлився. Фух. Може, коли злий, мене краще не чіпати. Так, скільки тут? Піледжер, іди сюди, зараза. Я тебе зараз цими двома з половиною хп просто... Я з тебе зараз фарш зроблю. Іди сюди, собака ти. Іди сюди. Ауч. Ти будеш наді мною ще тут кружляти біля мене. Пішов геть. Де ти є? Пес сутулий. Мандрівний крамар, я тебе зараз вб'ю. Я тебе зараз вб'ю. Як ви бачите, дійсно, мене краще не злити, бо я зараз мандрівного крамаря буду вбив. Хоча в мене лами почнуть плюватися. Пофіг, я і лам вб'ю всіх нафіг. Жартую, лам чіпати не буду. А от мандрівного крамаря приб'ю, тому що він нічого путнього не продавав ніколи в своєму житті. Все. Мінус. Ти, ти в мене плюватися будеш, я тебе вб'ю. Що, лама? Що ти плюєшся в мене? Не плюйся. Так. Тут купа цих ідіотів, з яких я зараз фаршмак зроблю. Ні, не фаршмак, не знаю.
Котлету по-піледжерськи. Так. Так. Ну, корову я вбивати не буду, а то мене вже несе. Доведеться зараз мені, я не знаю. Так. Ну, тут я візера явно не призву, тому що це, ну, хоча б по ідеї, зламавши оцей незерак, я зможу призвати візера. Але зламавши оцей от незерак. Тобто, чисто по логіці, от без цього незерака, який освічує. Так, в мене купа бафів. Слухайте, в мене купа бафів, я себе врятую зараз. Тому що, ну, зілля плавного падіння, це на випадок, якщо візер почне землю бурити. Вогнестійкість, не знаю навіщо. Е, силу, ну, це ясно, навіщо мені сила. Ну, щит мені там і навряд допоможе. Нічне бачення. Тому що я незерак зараз поламаю. Так. Так, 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 так. Це стрибання. Але все одно, все одно. Так, додаємо собі в інвентар. Це все діло. Все це абсолютно діло ми додаємо собі в інвентар. Тому що дуже... До речі, у нас же спідран. У нас же спідран. Ми маємо встигнути. Бігом, до речі, у мене три хвилини. Після того спідран у нас закінчується. Бігом все. Так, грундуш, повертайся до мене. Все, зараз будемо вбивати. Ставимо візера. Або він мене нафіг приб'є, або я його нафіг приб'ю. Тут. Так, одразу юзаємо силу. Так, сила три хвилини. Якраз на три хвилини то плавне падіння. Що залишалося? Залишалося нічне бачення і стрибання. Все. І, якщо що, втек, втекти просто так, все. Все юзаю в себе просто. Все юзаю в себе, в мене тепер нічне бачення. І мені нафіг не здався оцей от незерак, який я зараз поламаю. Все, оп. Так, ну, я буду вже візерака. Зараз я влаштую fight між Варденом і Візером. Так, і я сподіваюсь, переможе най... найслабший, якого я з легкістю розтрощу. Хоча нелогічно, що переможе найслабший. Переможе найсильніший. Так логічно. Так, оп, оп. Так, і останнє оп. Візер. Тепер, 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 тепер терміново. Це чудо-юдо. Потрібно вбити Варден. Ом, глючить! Все, Варден. Назвав. Просто вперед, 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 бийтеся. Бийтесь. Ні, а на мене за що? Ви між собою давайте. Ви між собою давайте. Ви давай, давайте між собою якось, ну. Давайте між собою, гей. Ви мене не чіпайте, я тут не до чого. Я вас тільки приз... Мене прибило. І де в мене зараз? І де мене зараз заспавнить? Ну, як завжди, казна де. Ну, друзі, ми провалили моє відео. Якщо ви хочете, щоб я завалив тих двох монстрів в наступному, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, а з вами був T-REX YASHCHER. Всім